Шановні пасажири нашого фітнес-рейсу, з вами на зв'язку ваша тренерка стюардеса Альона. Рейс у новий спортивний дві тисячі двадцять шостий рік готовий до відправлення. Просимо уваги! Зараз відбудеться наш традиційний передпольотний інструктаж. Аварійні виходи для ваших негативних думок знаходяться праворуч. Туди складаємо всі «Я не можу», «В мене нічого не вийде», «Мені лінь». Аварійні виходи ліворуч для зайвих сантиметрів. Вони покидають борт після регулярних тренувань. Будь ласка, не затримуйте їх. Прохід прямо перед вами веде до бажаних результатів, рельєфу та гарного самопочуття. Рухайтесь впевнено, екіпаж підтримує кожного. Увага! Під час польоту очікується легка турбулентність у вигляді тонусу м'язів. Це нормально і навіть корисно. Коктейль «Мотивація» подається безкоштовно, в необмеженій кількості. Будь ласка, пристібніть віру в себе. Вона нам знадобиться протягом всього рейсу. Дякую, що обираєте наш фітнес-рейс. Ми прямуємо в дві тисячі двадцять шостий спортивний рік. Буде весело, гаряче та результативно. Приємного польоту!